Привітики! Сьогодні будемо створювати Pixel Art, як найпростіше це зробити. Створимо новий проект, даємо йому назву. Після цього переходимо в блоки. Потрібно знайти блок розширення. В розширенні ми шукаємо Pixel Art, він має бути зараз останнім. Після цього, коли відкриється, у нас збоку з'являються блоки Pixel Art. Будемо ними користуватися. Коли ми їх використовуємо, то саме в цих блоках можна одразу натиснути квадратик малювання і можна одразу малювати. Дивіться, тут є олівець, яким можна проставляти пікселі. Із намальованих квадратиків один блок – це чотири таких сіреньких квадратики. От, і можна створювати зображення будь-яке від руки. Це, наприклад, можна робити з якогось зображення іншого або придумувати з голови. З ширини це іде вісім максимально пікселів, максимум вісім блоків, а вгору вниз дев'ять. От, і якщо ми створимо зображення, то коли ми зробили саме малюночком, тобто не використовуючи координат чи блоків, цей блок є вставлений в код, натискаємо «Готово» внизу справа. І після цього ми в коді в самому можемо вже одразу запускати такий код внизу, так, стрілочкою зеленою. Після цього в чаті прописуємо одиничку чи якусь іншу команду, яку ми запрограмували. І це зображення відтвориться за допомогою блоків, так, це блоки бетону, за допомогою кольорового бетону. Давайте тепер ще здублюємо для експерименту і зробимо в різні напрямки. Тобто там можна схід-захід, північ, південь. І зробимо всі ці чотири напрямки і подивимося результат. Так, запускаємо. І якщо ми зараз подивимося, то цей самий малюнок, він зобразився всі чотири сторони. Зараз зверху подивимося, як воно це виглядає. Ось так. Тобто одне зображення, воно в чотири напрямки світу зробилося. Е, так, в такому піксель-арті ми не можемо робити на підлозі, коли воно лежить як е, підлога кольорова, тобто це зображення тільки як стіна. І також воно не дуже велике, але для тих, хто зовсім малючок, та, хто маленький, тільки вчиться програмувати, то для нього, для нього це ідеально. Тобто це його не злякає саме програмування, і дійсно можна почати з чогось такого милого, симпатичного. От, можна взагалі взяти заливку, заповнити певним кольором, наприклад, зоряне небо, і потім поставити пікселями невеличкі зірочки олівцем. От, можна так залишити, можна ще місяць домалювати.
Це вже, тобто не по пікселям, як по якомусь зразку, а вже від самого бажання художника, як, як забажаємо. Так, і після цього, як ми створимо е, своє зображення, яке ми собі придумали, теж натискаємо «Готово» і запускаємо в чаті вже іншу команду, бо це ми під іншою командою, і відходимо в бік. Це вже буде мати і фон. Бачите, вже має фон таке зображення. Тобто з цим досить цікаво, легко гратися. Для наймолодших, здається, ідеальний варіант програмування.